Реанімації після коми просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже: "Стан дуже критичний, типу, без шансів, готуйтесь". У мене було таке, що ти, типу, я ще й встану, і похожу, і поспіваю. Отакі, у мене така злость, типу, була і уверенность. А я ще не знав, що со мною сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, во рту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що со мною случилось. Я ж в такому состоянии був під морфіном. Я не
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і, звісно, ще заробити на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там.
понимал. І потім, як я голову підняв, я думав: ого. Но я внутри сохранялся. Я типа внутри сохранял: нет, я встану, нет, все получится. Я уже выжил, я уже глаза открыл, все, все буде чітко. Типу. І слава Богу. Ну, я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну, реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежати, якщо чесно. Ну, слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молилися. І слава Славі. Слава мене теж дуже підтримав. Ну, В'ячеслав.